На одеському пляжі трагічно загинула 20-річна дівчина. Це сталося на одному із найпопулярніших серед туристів пляжів Одеси – Аркадії. Дівчина у білій сукні позувала для фото на тлі штормового моря. В цей час її по черзі вдарило дві потужні хвилі. Перша збила з ніг, а друга буквально змила в море. На іншому відео видно, що якийсь час дівчина намагалась вхопитись за бетонну плиту на узбережжі. Проте шторм відніс її в море.
Розраховуючи і силу вітру, і напрямок хвиль, було обрано маршрут, по якому дівчину шукають. Складність в тому, що вчора це все сталося під час шторму, і тобто її від місця, саме де вона зникла, тіло могло віднести на велику відстань. Вже 10 тисяч квадратних метрів акваторії Чорного моря обстежено.
Загиблу звали Олександра Олещук. Вона була лейтенанткою Рівненського управління поліції. Лише торік Олександра закінчила Львівський державний університет внутрішніх справ, після якого почала працювати у Рівному. 2 червня вона поїхала відпочивати в Одесу. Нині поліцейська вважається зниклою безвісти. Такі трагічні випадки не рідкість. Наприклад, торік на тій же Аркадії хвиля змила підлітка в море. Його тіло шукали понад тиждень.
Уже не видно обратно.
Того ж дня ще двоє людей загинуло в Одесі на центральних пляжах через шторм. Загалом щороку море забирає близько двох десятків людей. Аби вберегтися від нещасного випадку, слід пам'ятати, що найбезпечніше відпочивати у світлу пору на спеціально відведених для цього пляжах у спокійну погоду. А от у вітряну, а тим паче в шторм, потрібно бути вкрай обережним і краще триматись подалі від узбережжя. А також не йти в погану погоду на хвилерізи і набережні без огорожі.